Тут десь. Тут що? Латинська?
Латинська.
Аудиторія номер три. Вони вже вивчили латину.
Ага.
Аудиторія номер чотири.
Щось іде, чи ні?
Так, тут заняття продовжується, все добре.
Ага.
А тут вже закінчили.
Угу.
І це сімнадцять тридцять. Ну теж, що там тридцять годин, хвилин.
Да, це не, не важливо.
Це не так суттєво, да. Четверта частина заняття.
А завідувача кафедри нема?
Ну, напевно, що, скоріше всього, немає, але потролити було б цікаво.
Можемо його запитати? Доброго дня.
Ой, доброго дня.
Доброго дня, доброго дня.
А у вас же закінчилися всі пари на кафедрі?
Ми до вас.
У нас сьогодні підготовка до модуля. І як ви бачите, як це немає четвертих пар?
Тобто немає четвертих пар? А де вони?
У нас проводяться четверті пари. Давайте зайдемо.
Давайте подивимось.
А давайте зайдемо, подивіться.
Давайте зайдемо. Зараз у нас сімнадцята година тридцять одна хвилина, а пари у нас починаються.
Тут ми були, так. Да.
А чому ви знімаєте мене без мого дозволу?
Це ж не,
Скажіть,
Не, не, не
це ж не у вас
будь ласка.
знімаю, не знімаю,
вдома, це
Я зафік...
не
ж публічному
Да.
знімаю.
місці.
Ні, це не це університет.
Це публічне місце. А як це не публічне?
Ну так, але це
Да, це, ні, одну
Державна установа.
суспільне публічне місце, це не є приватна територія.
хвилиночку, це університет. Я не заперечую, я просто запитала, чому ви знімаєте мене без
У нас громадський моніторинг.
Ну, щоб зафіксувати.
дозволу.
Ну, ви не проти?
Тепер е, наша, е, наші пари починаються о шістнадцятій годині.
Так, і закінчується сімнадцята тридцять.
Правильно, сімнадцята тридцять. тридцять.
Півтори години? Всього?
А як же? У мене Cathedra як називається?
Латинської мови.
Правильно. Які у нас заняття?
До пів на шосту. Так?
Ні, двогодинні у нас заняття.
Двох, сорок п'ять, сорок п'ять, дев'яносто і без перерви.
Без перерви, тому що...
О сімнадцять тридцять. Все, нема питань, дякую вам. Дякую, ви все пояснили.
Все, все добре. До побачення.
У вас є питання до мене? Ні?
У них дев'яносто минут заняття на полтора часа. І все.
Все?
Все.